Сьогодні великий день. День, коли я реалізую свій великий блестящий план. Підготовка вимагала немало часу та щепітку моєї геніальності. Но воно того стоїло.
Старая гадалка подарила карты. В мир явились восемь клонов, и у них у всех и разный вид, и разный цвет, и разный взгляд на всякий бред. И кто король, а кто валет, и двух похожих просто нет. Что могло пойти не так? Что могло пойти не так? Что могло пойти не так? Все пошло не так.
Я йду на землі зонтика. Ех, вибач, зонтик, в тебе більше нема королівства.
Ой, ні.
Нічого страшного, зонтику. Пощастить в наступному разі. Двійка, у тебе державний переворот, тебе звергають і ти вибиваєш. Як? В мене було все під контролем. Пощастить в наступному разі. Ех, навіщо ти вимкнув світло?
За те, що я знайшов заняття покраще.
Гей, я майже захопив всі землі. Це наша обробна дошка. Вчиш алфавіт, Вару? Покладіть всі пальці на покаж О, показчик пишеться через О.
Читай далі.
Ех, та скажіть, дух прийди, дай нам знак.
О, зловещий дух, прийди до нас.
Ем, він вже прийшов?
Дивіться, він рухається.
А в духа є ім'я? Давайте придумаємо. Може, дружок? Це кличка для пса. Це кличка для пса. Може, це є пес? Звучить дуже сумно. А смерть людини це теж сумно? Це теж сумно. Як ви зібралися розмовляти з собакою за допомогою літер? Якщо це дух, в нього вже є ім'я. Яке? О, це дух дівчина? У мене дуже багато питань.
А це точно дух? Ні, ти розгнівав його.
А, чим?
Лозанівся в його кровожадному берегі. І тепер, якщо ми його не налякаємо, він забере всіх вас.
А чого тільки нас?
Тому що ви на нас з піцею любите. Е. Подивіться на себе, кого ви налякаєте. Зонтика.
Зонтика. Га? Мене?
Теж мені, він своєї тені боїться.
Не боюся тені своєї. Припиняйте цей антинаучний фарс. Краще б зайнялись чимось корисним. Справив час, падів.
Потіху що? Потіху що? Час, Габріель. О, дякую. Дивно, Данте не закінчив своє цит.
Що так швидко?
Наслідки дешевої шаурми. Вам не здається, що сталося якось прохладно? Я закрию вікно. О, ні. Улюблена кружка Феді. Вона сама впала. Чи стояв на краю? Щось сталося, Курамаку. Всі вікна зачинені, але батареї холодні. Напевно, аварія. Вару, жарт затягнувся.
Як я, по-вашому, вімкнув телек?
В кого пульт? Данте, це ти там? Цей звук мене дратує. Ну так піди вимкни. Мені страшно. Ну хтось должен це зробити. Все гаразд, у мене саме безпечне місце. Мені нічого боятися. Це моя нога, це моя нога, це моя нога.
Припинити паніку.
Данте, ти знайшовся. Е, ніколи не дізнаюся, коли знайдеш. Загубиш. Якщо запропонувати, що спіритський сеанс Варус спрацював, то ми повинні слідкувати за встановленими правилами. Правил? Тобто нам потрібно розповісти страшну історію. Курамаку? Буде йому історія. В минулому, коли ще тут стояв усадьби, по окресностям ходив... Ем, хто там ходив? Біси. І коли вони пробиралися в дім, вони...
Вселялися в старі ляльки.
Навіщо? Вони страшні. Добре, вселився в одну з таких лялькох він... Щоб він одіти був безвкусне плаття. Яке плаття? В шерстине. Від нього все ще чухалося.
У лялькох
Нема осязання та відчуття смаку. То з ножом. І коли хазяїва засипали, він крав в них косметику.
Що?
Та кондиціонер для волосся.
Там не було кондиціонеру.
Тоді б їхні волосся виглядали просто жахливо.
Ромео.
Ти так, а якщо ем, жив собі на світі одне привидіння дуже зле, і він полюбляв їсти клонів.
В тебе взагалі фантазії нема.
Я не можу краще в таких умовах. Ну якось це зле привидіння зустрів веселого та життєрадісного клона. Він показав, що життя прекрасне навіть після смерті. Привидіння став добрим та відпустив всіх клонів. Кінець.
Це, по-твоєму, страшно?
Я намагався його призвати к совісті. А! Ну, схоже, не вийшло.
Мені не шкода цього добряка. Така праця зря. А, Габріель!
Я?
Ти тримайся поруч. Тобі ж лише одному страшно.
Я не один.
Ну так, нас же ж двоє тут. Та де ж він? Га? Габріель? Ти, ти знущаєшся.
А ти знав, що якщо Фьодор помре, то ми теж помремо?
Що?
Так сказав мій новий друг.
Добре, ось ти справді стрьомний.
А як все починалося? Варо довго тримався признатися.
Тут не по зубам. Як ви дізнались?
Ти про свій розіграш? Це було предсказуємо. Та ще цікаво, де пропадає Габріель?
Тепер ми дізнаємося.
Думаю, ми гарно справились. Просто Вару важко налякати. Це так. Більше ваших розіграшів не беру участь. Це все за улюблені іграшки. Якої іграшки?
Вони уділили мене. Зелений, давай домовимося.
З мене досить.